Мер Києва, вічний чемпіон світу з боксу за версією WBC Віталій Кличко заявив, що із задоволенням відправив би Путіна в нокаут. Але війна закінчиться лише тоді, коли Україна отримає достатньо зброї, щоб очистити свою територію від окупантів. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню Bild.
Звичайно, я б з великою радістю відправив Путіна в нокаут, але це лише фантазії. Свій особистий нокаут Путін зараз переживає на фронті, де наші воїни героїчно борються і весь час завдають ударів нібито одній з кращих армій світу. Українські воїни – герої.
Віталій Кличко заявив, що для якнайшвидшого завершення війни Україні потрібно більше зброї.
Ми переможемо у цій війні, але нам терміново потрібно більше зброї, боєприпасів та винищувачів. Я не розумію, чому завжди з'являються нові червоні лінії. Ясно одне: ми маємо відвоювати нашу країну, а для цього нам потрібне все необхідне. Як швидко ми отримаємо зброю, щоби повернути собі наші території.